Вітаю вас, малята! Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень. Продовжуємо далі разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, визначати наголошений склад, складати речення та друкувати літери. Пропоную погратися і визначити наголошений склад. Спочатку нам потрібно визначити кількість складів у слові та який з них наголошений. Для цього потрібно приготувати карточки, що позначають кількість складів. Викласти їх перед собою ось так. Приготувати карточку з наголосом або замінити його лічильною паличкою чи олівцем. Я буду називати слова. Ви знаходите відповідну карточку з кількістю складів і прикладати наголос до наголошеного складу. Влаштовуйтеся зручніше і почали. Слово весна. Скільки в ньому складів? Слухайте. Весна. Правильно, два. Знайшли цю карточку, що позначає два склади. Промовимо разом слово, покличемо. Весна. Куди падає наголос? Так, на другий склад. Прикладайте його. Наступне слово промінець. Скільки складів? Ще раз слухайте. Про-мі-нець. Так, три. Знайшли карточку, що позначає три склади. Вимовимо разом слово, покличемо. Промінець. Куди падає наголос? Так, на третій склад. Прикладаємо його. Наступне слово пролісок. Скільки складів порахували? Пролісок.
Правильно, три. Вимовимо разом. Пролісок. Прикладіть самостійно наголос. Пропоную скласти окличне речення зі словом пролісок. Речення, яке читається особливо голосно, з особливим відчуттям, називається окличним. Воно вимовляється із підвищеною інтонацією. Я склала таке речення. У парку з'явився блакитний пролісок. Проліски приносять радість, вони такі ніжні та гарні, диво після суворої зимової казки. Складемо схему речення. Про що йдеться в реченні? Про пролісок. Пролісок що зробив? З'явився. А пролісок який? Блакитний. А з'явився він де? У парку. Щоб скласти схему речення, пригадаємо. Слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів двома лініями. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужечкою. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується речення крапкою або знаком оклику чи знаком питання. Складіть, малята, схему цього речення самостійно. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф. Послухайте віршик. Якось матінка сказала, наче вузлик зав'язала. Ляже хлібець на столі, буде щастя на землі. І додала до цього рідна: хліб ніколи не набридне. Бережи його, не псуй, Божий дар оцей цінуй. Хліб – один з найпоширеніших продуктів на землі. У народі до нього ставилися як до святині. Берегли й цінували. Не доїсти окраєць, викинути його чи бодай крихту в сміття вважалося за тяжкий гріх. Слово хліб з якого звука починається? Хліб. Так, зі звука Х. Вимовимо разом Х. Під час вимови звука Х повітря зустрічає перешкоду, язик та піднебіння. Тому цей звук приголосний. Зверніть увагу, що звук Х здебільшого вимовляється твердо. Хліб, хата. Іноді він вимовляється м'яко. Хід. Звук Х, а літера Х. Ось вона літера Х. Це велика і маленька літери Х. Надрукуємо велику літеру в зошиті. Проводимо одну похилу лінію на дві клітинки. І з нею перехрещується така ж лінія. Ось дві палички скрестились, на букву Х перетворились. Плоскогубці розійшлися, розсміялися, ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова хліб. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові хліб – звук Х. Він який? Хліб. Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знизу пишемо літеру Х. Наступний звук у слові хліб – звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який?
М'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові хліб. Звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру І. І останній звук у слові хліб. Так, звук Б. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Б. Скільки голосних звуків у слові хліб? Один. А скільки складів? Теж один. Скільки голосних звуків, стільки і складів. Діти, пропоную самостійно зробити звуковий аналіз слова хід. Слово хід має декілька значень. Ми його розглянемо як швидкість руху. Чекатиму ваших світлин. Пропоную малята зупинити відео, розглянути картинки та знайти слова зі звуком Х. Скільки слів знайшли? Перевірте себе. Прочитаємо разом склади з літерою Х. Х, Хо, Ху, Хи, Хі, Хе, Ах, Ох, Ух, Их, Іх, Ех. А тепер самостійно з'єднайте склади, щоб утворилися слова, та прочитайте їх. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!